Здоровкаюсь. Менше як два тижні залишається у нас до відновлення стронгмен сезону. Стартуватиме він із змагань найсильнішої людини Британії, після чого за місяць пройдуть і перші міжнародні змагання Arnold Strongman Classic. Якраз у такий час минулого року ми розмірковували про найбільші інтриги майбутнього сезону, тому давайте зробимо цю рубрику постійною. Розпочнімо із самого Arnold Strongman Classic. Окрім конкурентного Lights Up, про який ми поговоримо у наступному відео, організатори додали ще трошки дров до цього яскравого багаття. У своєму телеграмі я вже згадував, що на Арнольді заплатять сто одну тисячу доларів тому, хто потягне п'ятсот плюс кілограм на Elephant Bar. Хороші гроші, але і завдання це надзвичайно важке. Нагадаю, що з екіпи тут дозволені тільки лямки. Elephant Bar – це довгий гнучкий гриф, і щоб успішно тягнути тут, потрібно вміти використовувати його коливання. Якщо ж в атлета недостатньо практики, то на максимальних вагах хитати тут буде дай Боже, що зрештою і ускладнює виконання. Саме через це реальних кандидатів тут всього один. Це, як ви здогадалися, Хафтор Бйорнсон. Саме йому належить чинний рекорд на цьому грифі, і, як на мене, тільки він реально може наблизитися до його зняття. Але, звичайно, п'ятсот один без екіпи це дуже багато, і напишіть, будь ласка, свої думки у коментарях, чи подужає таку вагу Хафтор. У Мітча Хупера я, до слова, також не дуже вірю, але тут є об'єктивні причини. Лось захоче виграти свій третій поспіль титул Arnold Strongman Classic і перенапружуватися на становій тязі йому, ну, абсолютно ні до чого. Також наразі невідомо, де та коли відбудеться спроба потягнути рекордних п'ятсот п'ять кілограм від Хафтора Бьорнсона. Гора казав, що незважаючи на тягу з Elephant Bar, класична стронгменівська тяга у костюмі теж відбудеться. Але коли? Чи обере для цього Тор якийсь великий турнір, чи це буде якась одиночна подія? Бо, знаєте, якщо все ж таки це буде тільки тяга, то по суті претензії до нього залишаться все ті ж самі, що і з тягою п'ятсот один кіло. Чи можливо таке на Arnold Classic ю ей? Здається, що по правилах вони не настільки принципові, як глобальний Арнольд, тому по ідеї можуть дозволити використання комбінзону. Але чи можливо після п'ятсот один на Elephant Bar, вдалих чи невдалих, це вже питання другорядне, за два тижні потягнути п'ятсот п'ять плюс, як планується, навіть з використанням екіпи? Ну, знаєте, <laughs> не знаю. Та й взагалі питання, чи спроможний Тор зараз на таке.
Також дуже цікаво, чи приєднається Мітчел Хупер до цієї дискотеки. Після своїх невдалих, але дуже багатообіцяючих п'ятсот п'ять, Міч заявив, що також хоче тягнути із Тором ці цифри. Але чи був це насправді його щирий намір, чи просто хайп, ну, знову ж таки, хз. Якщо трохи подумати, то зараз, напевно, найкращий час для такої спроби. Адже робити це в період від найсильнішої людини Європи до шоу Classic буде дуже і дуже накладно через щільність змагань. Маю на увазі конкретно для Лося. В Тора, звичайно, графік набагато вільніший. А от на Deadlift Championship уся ця затія може вже бути неактуальною, в тому випадку, якщо Бьорнсон затягне п'ятсот п'ять, п'ятсот десять, п'ятсот п'ятнадцять чи навіть п'ятсот двадцять п'ять, як дехто йому приписує. Тому, як на мене, не варто відкидати той факт, що слова Лося про п'ятсот п'ять можуть залишитися тільки словами. Далі по списку інтриг у нас буде Том Стольтман. Шотландець провалив усі турніри після ве ес ему, окрім Роук, та явно розкис. Якби не зміна тренера та його оперативне втручання у психологічний стан Альбатроса, то невідомо, чи зміг би Том склеїтись докупи самотужки. Оскільки найбільша проблема атлета – це мотивація, то тепер цікаво буде глянути, скільки разів за сезон Стольтман молодший під керівництвом нового тренера буде змагатись, бо цілком очевидно, що виступати всюди як Хупер він не може як фізично, так і, повторюся, психологічно. Якщо ж в триразового чемпіона ве ес ему все в порядку, то, як на мене, саме він становитиме основну небезпеку для Хупера як на найсильнішій людині світу, так і на інших топ-турнірах. Тепер щодо ве ес ему. Організатори уже розіслали запрошення багатьом учасникам, серед яких Хафтор Бйорнсон та Мартінс Ліціс. Якщо із Ліцісом все зрозуміло, у нього якась хронічна проблема, яка не дозволяє американцю важко тренуватися, і запрошення він отримав як один із переможців минулих років, це звичайна практика на ве ес емі, то ось запрошення Тора виглядає як спроба від Коліна Брайса примиритися з ісландцем, адже раніше такого не афішувалось. Отож, чи повернеться Бьорнсон на найсильнішу людину світу? Дуже на це сподіваюся, але мало ймовірно. На вашу думку чекаю у коментарях. Перед цим, як завжди, буде найсильніша людина Європи. Приємно, що одразу три наших стронги отримали свої запрошення. Новікова, Кордіяку та Наконечного ми мали побачити на одному змаганні ще в дві тисячі третьому, але Павло тоді травмувався на Арнольді і цього не сталося. Цьогорічний Europe Strongest Man – це перший турнір, де стартуватимуть наші атлети, тому шанси побачити, як це тріо розриватиме Європу, будуть дуже високі, бо травми на тренуваннях на такому рівні стаються дуже рідко.
Цікаво, яку форму покаже нам Павло Наконечний. Останній його турнір – це був той самий Арнольд Strongman Classic у дві тисячі двадцять третьому. Ютуб широкий Павло уже не веде давно, а в інсті тренувань викладає дуже мало. Тому що буде на Європі – суцільна загадка. Ще одна загадка – це Новіков. В принципі, картина в Олексія дуже схожа до минулорічної. Відмінність одна. Через травму, отриману в кінці вересня, найсильніша людина світу двадцятого року пропустив дуже багато часу і, відповідно, мав дуже багато цього часу для відновлення, залікування старих травм та підготовку до нового сезону, який для Новікова стартуватиме аж у квітні. Не хочеться забігати наперед та бути великим оптимістом, але я, як і минулого року, вірю в Олексія та бажаю йому повернутися на вершину у двадцять п'ятому. Єдиним із українських стронгів, хто демонструє стабільність, це Павло Кордіяка. Наш бородач у двадцять четвертому змінив тренера, що принесло йому пару десятків кілограм до станової тяги, та й видно, що прогрес там досі триває, сам піднабрав трохи маси, ну і звісно, психологічно Павло теж став сильнішим. Тому я впевнений, якщо організатори не будуть сильно вдарятися в івенти на тупу статичну силу, то ми не раз побачимо Кордіяку на п'єдесталі. Сумбур у боротьбу за медалі буде вносити також і Матеуш Кілішковський. Проблеми зі становою поляка нікуди не ділися, він зараз, напевно, один із найслабших топ-стронгменів у цьому компоненті. Тому переграти Хупера чи Хафтора, який уже втягнувся в колію, буде майже неможливо. Але на найсильнішій людині Європи це буде головний та найважчий конкурент для наших стронгменів. Якщо до цього часу усі будуть здорові та в хорошій формі, то на нас там чекатиме просто епічна заруба. Чекаю я також хорошого сезону та хорошого прогресу від Люка Річардсона. Англієць, схоже, що вирішив усі свої проблеми з травмами, набрав класну форму та буде боротися за призові місця будь-де. Для цього у Люка є все: хороша станова, аксель, стіпбар, на рази чи повторення, пристойний логліфт, кулі атласа, міцний хват. Якщо перестане отримувати травми, бути йому серед топів. Ну і закінчити я хочу на тріо американців. Сінглтон, Мітчелл та Хаттон. Усі вони мітять на найвищі місця та нагороди, але щоб вийти на рівень Хупера, Тора чи Стольтмана, їм треба, як то кажуть, зі шкіри вистрибнути. Найближчим до цього, здається, є Тірекс Еван Сінглтон. Минулого року він зайняв поки найкраще для себе третє місце на найсильнішій людині світу, але обійшлося без перемог на інших турнірах. Під кінець сезону Ванька в притаманному собі стилі заявив, що саме час втілювати свої мрії про перемогу на В С М у реальність. Але оцей останній крок зазвичай і є найважчим. Тірекс наполегливо працює та, здається, прогресує одразу в кількох напрямках, а от чи вдасться йому вийти на новий рівень, покажуть змагання.
Схожа ситуація і в Трея Мітчелла. Він повністю відновився від важкої травми Ахіла і зміг залізти на подіум Giants Live. Ковбой Трей вразив усіх своєю тягою чотириста сімдесят кіло без костюма, а тепер заявляє, що також хоче спробувати свої сили у п'ятсот один кілограм на Elephant Bar. Якщо сильно пофантазувати, то в принципі за належної підготовки він на таке здатен, але напевно доведеться забити болт на інші вправи. Emotional Man Лукас Хаттон – це той атлет, який класно увірвався в минулий сезон і нарешті починає отримувати достатньо уваги від організаторів. Класні оверхеди, хороша станова, пристойна швидкість – все це робить із американця дуже небезпечного суперника для будь-кого. Думаю, його запрошення на В С М двадцять п'ятого – це тільки питання часу, бо в противному випадку від цієї системи я буду плакати. Також цікаво було б глянути на нього на Giants Live. Якщо раптом Міч візьме десь вихідний, то Лукас цілком може розраховувати на перемогу. Ну що ж, друзі, здається, що це були всі найактуальніші на цей час інтриги сезону стосовно івентів та самих атлетів. Якщо я раптом щось пропустив, то обов'язково дайте знати про це у коментарях. Якщо вам сподобалось дане відео, то не забудьте оцінити його своєю вподобайкою, ну і також підписуйтесь на канал, якщо по якійсь причині ви цього досі не зробили. Ви були на каналі Pro_кач_Nick, тягайте залізо та бувайте здорові!